Друзі, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную поговорити про виховання самооцінки дітей. Як ви знаєте, оцінка може бути завищеною, заниженою або збалансованою, або нормальною, як кажуть. Збалансованою — це означає врівноваженою. Якщо в дитини самооцінка завищена, то таким чином вона може бути або самовпевненою, не чути інших, вона буде вважати, що завжди права тощо. Якщо самооцінка занищена, то таким чином дитина може бути невпевнена в собі, в неї може бути багато страхів тощо. Від того, яка в дитини самооцінка, багато в чому залежить її подальше життя. Якщо самооцінка в дитини буде збалансована, то таким чином є передумови для гармонійного розвитку дитини в майбутньому. Якщо ж під впливом батьків самооцінка буде завищена, занижена, то таким чином в дитини можуть виникнути деякі складнощі у взаємодії з іншими людьми. Давайте спробуємо розібратися. Бажано, звісно, сформувати в дитини збалансовану самооцінку. Збалансована самооцінка – це коли людина вміє брати відповідальність за своє життя на себе. Тобто вона не вважає, що хтось винен, наприклад, в її складнощах. Вона не намагається на когось спихнути відповідальність на своє життя, а вона сама бере відповідальність на себе. Крім того, людина зі збалансованою самооцінкою, вона здатна долати труднощі. І вона цілком нормально відноситься до труднощів. Тобто для такої людини труднощі або стресові ситуації не є проблемою. Вона розуміє, що якісь труднощі – це необхідний етап життя, і таким чином, якщо людина проходить цей етап, то вона стає сильніше. Це дуже такі важливі критерії, тобто вміння взяти відповідальність за своє життя на себе, а з іншої сторони, це здатність долати труднощі. Також, якщо вже дитина стає дорослою, То в людей з заниженою самооцінкою може спостерігатися невпевненість в собі, страхи, як я вже казав. Крім цього, людина може бути занадто самокритичною для себе. Вона постійно вважає, що вона якась не така. Це ознаки заниженої самооцінки. Якщо людина боїться щось починати, бо вона впевнена, що в неї вже нічого не вийде, ще навіть не починаючи щось робити. Це може також бути під впливом виховання дорослих. Якщо самооцінка завищена, то таким чином ми можемо бачити, що людина, яка вже в дорослому віці, вона занадто самовпевнена. Тобто вона таким чином може не поважати співбесідника, не чути його, вважати, що вона завжди у всьому права. Тобто вона ще спілкується з людиною, а людина вважає себе вашим наставником, вона вважає, що вона вище за вас. Це ознаки завищеної самооцінки. Якщо в людини збалансована самооцінка, то вона поважає співбесідника, вона вміє слухати та чути того, з ким вона спілкується. Тому, друзі, дуже важливо при вихованні дитини намагатися виховати цю збалансовану самооцінку. Звісно, якщо батьки будуть ображати або принижувати дитину, то таким чином навряд чи ми зможемо сформувати збалансовану самооцінку. Дуже важливо поважати особистість своїх дітей. Неважливо, який це вік, особливо в підлітковому віці. Адже в підлітковому віці діти дуже багато що в себе впитують, скажімо так, і таким чином це впливає на їхнє подальше життя. Для того, щоб виховати збалансовану самооцінку, треба поважати особистість дитини, бажано відноситися до неї з ніжністю, теплотою, повагою. Бажано підтримувати її. Особливо підтримка дуже важлива для підлітків. Коли вони роблять якісь перші кроки на своєму житті, то їм, можливо, не вистачає в собі впевненості. А якщо вони відчувають підтримку зі сторони батьків, то це їх окрилює та надихає. Тому дуже важливо підтримувати своїх дітей, підлітків.
Також дуже важливо допомагати їм у всьому, давати поради, якщо вона дійсно необхідна, якщо дитина її просить. Дуже важливо виховувати дитину з любов'ю, адже любов проявляється як турбота, тепло, вміння чути дитину, вміння бути до неї чутливою. Тому, друзі, давайте виховувати дітей з любов'ю, і таким чином їхня самооцінка буде врівноважена, і в подальшому вони будуть гармонійними та свідомими особистостями. Друзі, бажаю вам гарного дня. Слава Богу!